Кожна нова країна – це нова можливість для розвитку українського бренду Efarm.pro. Це одна з найбільших виставок в Європі. Прийняли участь також всі сусідні країни і велика кількість виробників сільськогосподарства. Аграрна індустрія насправді набагато ширша, ніж вас здається. Багато автомобільних брендів колись виробляли трактори. Навіть Lamborghini, вони спочатку були одним з найбільших виробників тракторів. І тільки після того, як Lamborghini отримали досвід в використанні своєї техніки в найскладніших умовах, то вони перейшли в ту індустрію, де нові виклики їм вже здавалися більш сприятливими. Бездоганний продукт потребує регулярної уваги та постійного вдосконалення. Зараз ми виводимо E FARM.pro на міжнародний ринок. Ми активно співпрацюємо з виробниками та дистриб'юторами по всій Європі. Також ведемо комунікації з фермерами з різних точок Європи. Кожного року ресурси стають більш дорожчими. І чим швидше він почне використовувати нові технології, які будуть забезпечувати економію і більш кращий розподіл засобів захисту рослин, економію палива, тим більш рентабельніше буде його діяльність. Ми даємо можливість фермерам швидше переходити на точне землеробство, інтегруватись під сучасні умови і ті виклики, які виникають в навколишньому середовищі. Дуже багато європейських фермерів цікавляться нашою продукцією. Вона дуже проста в використанні, вони зможуть в цей же день почати працювати.